Добрий день! Ви на каналі Центру правової допомоги. Сьогодні з вами юрист Юлія Василівна. І в цьому відео ми обговоримо питання порядок і умови перерахунку пенсії, які є види перерахунку, куди звертатись та на що для цього потрібно обговорити сьогодні. Пенсія не досить важлива частина життя для людини, оскільки її призначення забезпечити нам безбідну старість. Однак у зв'язку з її відсутністю часу та наверстності законодавства іноді нелегко зрозуміти, куди й коли звертатися. Як часто можна подавати заяву на перерахунок, і хто має на це право, які папери потрібні для цього і що на що в кінцевому рахунку можна розрахувати. Тож залишайтеся з нами, далі більше буде. Почнемо з того, що перерахунок пенсії може бути масовим та індивідуальним. Масові перерахунки пенсії проводяться у зв'язку зі змінами в законодавстві та не потребують особистого звернення особи за таким перерахунком. Законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування визначено, що мінімальний розмір пенсії за віком за наявністю у чоловіка 35 років, а у жінок 30 років страхового стажу, встановиться розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, визначеним законом. Крім того, у разі зміни такої величини проводяться також перерахунки доплат, підвищень, надбавок, які визначаються залежно від прожиткового мінімуму. Відповідно до частини 3 статті 42 закону, якщо пенсіонер працює, провадить діяльність, пов'язану з отриманням доходу, такий перерахунок пенсії проводиться після його звільнення з роботи або припинення такої діяльності. Індивідуальні перерахунки пенсії здійснюються за зверненням пенсіонерів, які після призначення пенсії продовжували працювати та набули страховий стаж з частини 4 статті 42 Закону України про загальнообов'язкове державне та пенсійне страхування, які надають документи про працевлаштування, звільнення з роботи, які надавали документи про стаж, заробіток, які не були враховані при обчисленні пенсії, які мають право на встановлений надбавок, підвищень, доплат тощо. Відповідно до частини 4 статті 42 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, якщо застрахована особа після призначення пенсії продовжувала працювати, перерахунок пенсії проводиться з урахуванням не менше як 24 місяці страхового стажу після попереднього перерахунку пенсії незалежно від перерв у роботі. Перерахунок пенсії проводиться із заробітної плати, доходу, з якої обчислена пенсія. За бажанням пенсіонера перерахунок пенсії проводиться із заробітної плати за періоди страхового стажу, зазначені в частині 1 статті 40 цього закону і застосування показника середньої заробітної плати, який враховувався під час попереднього перерахунку пенсії.
У разі, якщо застрахована особа після призначення перерахунку пенсії має менше як 24 місяці страхового стажу, перерахунок пенсії проводиться не раніше, ніж через 2 роки після попереднього перерахунку з урахуванням страхового стажу після її призначення та заробітної плати, з якої перераховано пенсію. Якщо пенсіонер, який продовжував працювати, набув стажу, достатньо для обчислення пенсії відповідно до частини 1 статті 28 цього закону, тобто 35 років страхового стажу для чоловіків, 30 років для жінок, за його заявою проводиться відповідний перерахунок пенсії, незалежно від того, скільки часу минуло після попереднього перерахунку пенсії, з урахуванням заробітної плати, з якої призначено пенсію. У випадку проведення індивідуального перерахунку пенсіонер надає до управління пенсійного фонду заяву та додаткові документи. Якщо вас цікавить, як можна вийти на пенсію, більш детально, як вона нараховується, чи які дії приймати, що у ПФУ не обманули, раніше ми вже розглядали ці питання. Якщо ви їх ще не бачили, можете перейти по посиланню, я залишу його під відео. Заява про перерахунок пенсії може подаватись пенсіонером особисто або його законним представником за місцем перебування на обліку як одержувача пенсії. Не передбачено перерахунок пенсії за вислугу років, призначених на умовах, визначених законом України про пенсійне забезпечення, якщо отримувачі таких пенсій не досягли віку, встановленого статтею 26 Закону України про пенсійне страхування. Це педагоги, медичні працівники, працівники авіації та працівники інших професій, робота яких призводить до втрати працездатності до досягнення особам пенсійного віку. Строки надання послуги. Якщо пенсіонер звернувся до 15 числа включно, перерахунок буде проведено з 1 числа місяця подано звернення, а якщо пенсіонер звернувся після 15 числа, перерахунок буде проведено з 1 числа наступного місяця. Подати заяву про перерахунок пенсії особисто можна через Пенсійний фонд України та через мобільний додаток «Дія». Як записатися на особистий прийом? Для цього через портал електронних послуг Пенсійного фонду громадянин має записатися на прийом. Там потрібно обрати дату, час, тему відвідування та орган ПФУ і отримати талон. Якщо ви вирішили подати заяву онлайн через застосунок «Дія», потрібно перше увійти в кабінет громадянина на Дія.gov.ua або зареєструватися за допомогою Дія підпису чи КЕП. Виберіть послугу, заповніть необхідні дані та додайте потрібні відскановані документи, сковані копії довідки про присвоєння ідентифікаційного номера та паспорта або посвідки. Інші документи можуть знадобитися незалежно від виду пенсії та даних анкети заявника. Далі підпишіть заяву, Дія, підписом чи КЕП. Щойно рішення про перерахунок пенсії буде ухвалено, на електронну пошту надійде сповіщення. Завантажити та роздрукувати рішення можна в кабінеті громадянина в розділі «Послуги. Отримані документи».
Потрібно пам'ятати, що якщо ви отримали рішення ПФУ з відмовою, це можна оскаржити у суді. Розберемо на прикладі нашої компанії. Клієнт приходить на консультацію з питанням, які його цікавили з приводу перерахунку військової пенсії. Клієнт першочергово звернувся за своїм питанням до ГУ ПФУ в Черкаській області, де йому було відмовлено у здійсненні перерахунку та начислення пенсії відповідно до змін розміру усіх видів грошового забезпечення, що стосується його військової посади. Після відмови з боку ГУ ПФУ здійснювати перерахунок пенсії, клієнт звернувся до суду по визнанню такого рішення незаконним. ГУ ПФУ, в свою чергу, отримавши ухвалу суду про відкриття провадження та позов клієнта, надіслала відзив на позов, де просили суд відмовити в задоволенні вимог клієнта у повному обсязі. Після отримання відзиву ГУ ПФУ наш адвокат сформував та направив відповідь на відзив ГУ ПФУ, в якому контраргументував всі доводи сторони відповідача. За результатом розгляду усіх процесуальних документів, доводів та доказів, які надали позивач та відповідач, суд прийняв рішення на користь нашого клієнта, в якому частково задовольнив вимоги, а саме визнав протиправну відмову ГУ ПФУ по перерахунку пенсії та зобов'язав його здійснити, зобов'язав стягнути витрати клієнта по сплаті судового збору. З нашої практики ми можемо побачити, що все можна змінити та знайти справедливість. Минулого разу ми розглядали цікаве питання порядку розірвання шлюбу. Якщо ви його ще не бачили, переходьте за посиланням, знайомтесь, ставте лайки та звертайтесь. Якщо у нас виникли питання, записуйтесь до нас на консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте відео, ставте лайк, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомтесь із практикою нашої компанії в посиланні під відео. З вами був юрист Центру правової допомоги Юлія Василівна. До зустрічі у новому відео.